Вітаю! Мене звуть Богдюн Іоланта. Мені дев'ятнадцять років, я проживаю в Києві, сама родом з Тернополя. І я актриса, студентка, навчаюся на третьому курсі на спеціальність майстерність актора кіно в університеті імені Івана Карпенка Карого. Володію англійською на рівні бе два, також маю навички айкідо, співу, танцю. У вільний час малюю, цікавлюсь психологією, ем, не знаю, ну, по великому рахунку найбільше досліджую для себе акторство, саме акторську професію. Ем, це мені найбільш цікаво. От. В мене є знімальний досвід. Я тричі виконувала лінійну роль в серіалах і один раз епізодично. І це були супер різні персонажі, починаючи від антагоністки такої просто супер неприємної дівчинки, до просто лапулічки такої, бусічки, яку всі плутають з дитиною. Ось. Також маю досвід гри в театрі. Я протягом півтора року працювала в Херсонському театрі і брала участь в двох виставах. А також я граю головну роль в дипломній виставі нашого курсу. Це «Королева краси з Лінена», і я виконую там головну роль. Ось. Загалом це все. Я дуже вдячна вам за увагу. До побачення.